Вінницька область. Населення. Вінницька область була створена рішенням керівництва Радянської України двадцять сьомого лютого тисяча дев'ятсот тридцять другого року. До її складу тоді увійшла сімдесят одна адміністративно-територіальна одиниця, два міста обласного підпорядкування Вінниця та Бердичів та шістдесят дев'ять сільських районів сучасних Вінницької, Хмельницької та Житомирської областей з загальною кількістю населення понад п'ять мільйонів чоловік. Внаслідок подальшого адміністративного реформування, голодоморів, війни та міграцій стан народонаселення області помітно змінився. Станом на п'яте грудня дві тисячі першого року, на час останнього перепису населення Вінницької області, складало один мільйон сімсот сімдесят дві тисячі чотириста чоловік. З них вісімсот двадцять тисяч міське населення, дев'ятсот п'ятдесят три сільське. Кількість сільського населення є найбільшою серед областей України. В області проживають представники дев'яноста двох національностей, серед яких дев'яносто один з половиною відсотків становлять українці, майже шість – росіяни, майже півтора – євреї, піввідсотка поляки, двадцять шість десятих відсотка білоруси, приблизно стільки ж молдавани. Також на Вінниччині проживають вірмени, цигани, азербайджанці, татари, чехи, грузини, більшість з яких мають національно-культурні громадські об'єднання. Населення Вінницької області на перше січня дві тисячі десятого року становило один мільйон шістсот п'ятдесят тисяч осіб. Міське населення складало сорок дев'ять і три десятих відсотки населення, сільське – п'ятдесят і сім відсотків. Середня густота населення складала шістдесят дві і три десятих осіб на квадратний кілометр. За дві тисячі дев'ятий рік народжені вісімнадцять тисяч п'ятдесят три особи, приблизно десять і дев'ять десятих осіб на тисячу. Померли двадцять шість тисяч вісімсот сімдесят три. Від'ємний приріст складає мінус вісім тисяч вісімсот двадцять осіб. Міграція за дві тисячі дев'ятий рік у межах України. Число прибулих двадцять сім тисяч вісімсот сорок чотири, число вибулих двадцять дев'ять тисяч сто вісімдесят одна особа. Від'ємний приріст мінус тисяча триста тридцять сім чоловік. Зовнішня міграція. Число прибулих тисяча триста сімдесят шість осіб. Число вибулих п'ятсот вісімдесят шість. Приріст позитивний, плюс сімсот дев'яносто. Найбільшими містами області є Вінниця триста п'ятдесят шість з половиною тисяч жителів, Жмеринка тридцять сім тисяч, Гайсин тридцять п'ять тисяч, Могилів-Подільський тридцять три тисячі, Хмільник майже двадцять вісім тисяч, Козятин двадцять сім і шість тисяч, Ладижин двадцять три і вісім тисяч, Калинівка дев'ятнадцять тисяч, Бар сімнадцять тисяч мешканців.
За професійною структуралізацією серед зайнятого населення налічується триста двадцять шість з половиною тисяч працівників сільського, лісового та рибного господарства, сто двадцять сім з половиною тисяч промисловості, сто п'ять і дев'ять десятих тисяч торгівлі та сфери послуг, п'ятдесят дев'ять тисяч в освіті, п'ятдесят одна тисяча охорони здоров'я та соціальної допомоги, сорок чотири і сім десятих тисяч транспорту та зв'язку. За даними обласної державної адміністрації, станом на перше вересня дві тисячі десятого року в області діють дві тисячі п'ятдесят дві релігійні організації тридцяти п'яти конфесій. Найвпливовішою складовою релігійного життя в області залишається православ'я – одна тисяча двісті п'ятдесят дев'ять релігійних організацій, що становить шістдесят одну цілу три десятих відсотка релігійної мережі. Кількість релігійних організацій. Українська православна церква Московського патріархату – дев'ятсот п'ятдесят одна. Українська православна церква Київського патріархату – двісті тридцять дві організації. Українська автокефальна православна церква – п'ятдесят три організації. Руська православна старообрядницька церква – чотирнадцять. Інші православні релігійні громади мають дев'ять релігійних утворень. Українсько греко-католицька церква налічує сімнадцять організацій, Римо-католицька церква – сто тридцять релігійних організацій. До протестантських церков в області належить п'ятсот сімдесят дев'ять релігійних організацій дев'ятнадцяти конфесій. Загалом дев'яносто сім і сім десятих відсотка релігійних організацій області мають християнське походження. Що ж до інших двох цілих трьох десятих відсотка в області діють сорок сім нехристиянських релігійних організацій сіми конфесій.